Всім привіт! Я Антоніна Бурка. Хочу поділитися з вами своїм досвідом здобування нової професії. Я маю вищу освіту, а також досвід в багатьох сферах діяльності, але, незважаючи на це, моя творча іскра не давала мені спокою і нарешті привела мене до питання вибору нової професії. У квітні 22-го року я закінчила навчання. І що треба зазначити, незважаючи на карантинні обмеження, а також повномасштабне вторгнення, учбовий процес не припинявся, і ми всі отримали професію і фундаментальні знання. Щодо самого центру, хочу зазначити, що навчання проходило на професійному точному обладнанні, якісному, з якісними професійними італійськими матеріалами, яких було вдосталь. Також є можливість проживати в комфортабельному гуртожитку готельного типу з усіма умовами. Дуже гарна територія також. І що саме головне, я хочу зазначити, це високопрофесійний і дуже-дуже людяний склад викладачів. Так що, якщо ви маєте бажання і вагаєтесь, не вагайтесь, ідіть навчайтесь, ідіть за своєю мрією, і нехай вам щастить.